Доброго дня, учні сьомого класу! Сьогодні на уроці всесвітньої історії ми з вами розглянемо тему Англія. Про те, як формувалося Англійське королівство та як розвивалася Англія в період середніх віків, сьогоднішній урок. Давайте подивимося з вами на карту стародавньої Британії. Чому Британії? Тому що саме так називалася провінція, яку захопили римляни на межі нашої ери та до нашої ери, з першого століття по п'яте, з першого століття до нашої ери по п'яте століття нашої ери. Ці території, які ми зараз з вами бачимо, там, де зараз знаходиться Великобританія, ці території на центральній та південній частині острова були захоплені римлянами і перетворили римляни ці території на провінцію Британія. З давніх часів тут проживали народи кельти, які потрапили під римське управління, за винятком півночі Великобританії, де залишалися жити вільні шотландці. Приблизно у п'ятому-шостому столітті, під час великого переселення народів, на територію Великої Британії почали наступати германські племена. Ну, зрозуміло, що в основному вони пересувалися через протоку, яка зараз називається Ла-Манш, і роз'єднує Англію та Францію, і з цього боку. А також, якщо ми подивимося північніше, то від півострова, Скандинавського півострова, в основному з Данії, через море потрапляли германські племена сюди, на Велику Британію. Територія племен, які тут проживали, були, в принципі, дуже гарно розташовані. Чому? Та тому, що вікінги, ми знаємо з попередніх уроків, завжди любили плавати. І завжди на своєму шляху зустрічали дуже часто узбережжя Британського острова. Тому е, спочатку германці, а потім ми з вами поговоримо про напади вікінгів на ці території. Існує цікава легенда про легендарного короля Артура, який був на службі у римлян і допомагав захищатися від нападів германців. Подивіться, будь ласка, звісно, що зображення короля Артура можуть бути різні, від казкових до зображень акторів, які грали даного героя. Ви можете бачити, що ось біля короля Артура легендарна його дружина королева Гвінівера або Дженевра. Так, і ми бачимо ось чаклуна на ім'я Мерлін. Хочу сказати, що про короля Артура складено дуже багато легенд, і дійсно, історики говорять, що є докази його реального існування.
Але багато хто з вчених вважає, що його подвиги дещо перебільшено. Якщо вам цікавить постать короля Артура, ви можете подивитися художній фільм новий дві тисячі сімнадцятого року під назвою «Меч короля Артура». А зараз ми з вами подивимося елементи з художнього фільму про боротьбу короля Артура та його лицарів круглого столу проти германських племен.
Лучник!
Зверніть увагу на одяг германців, на одяг самого Артура та його військ, невеличкого війська, про те, як бились, яка зброя, які прапори, який одяг.
Тристан.
Они далеко.
Бачите, що йде змагання на льоду. Король Артур використає тактику, постарається, щоб германці, яких було набагато більше, провалилися.
Цельтесь по флангам, чтобы в кучу сбились.
Як ви бачите, що війни, завоювання в період стародавніх часів, в період середніх віків, це було нормою життя для жителів Європи, тому що всі люди воювали між собою у пошуках нових земель, адже земля Феод була головною цінністю. Але все-таки германці змогли завоювати Британські острови і заселити їх. Основними германськими племенами, які заселилися на сучасній Великобританії, це були племена саксів, ютів та англів. Кожне з плем'я мало свого вождя, мало свій порядок. Ці племена жили за правилами військової демократії, де вождь був не всесильний, як король, а був перший серед рівних. Поступово мова англів розповсюдилася на весь острів, тому згодом населення почали називати англійцями, а мовою, якою почали всі говорити, англійською. Кінець дев'ятого століття відзначився високим розвитком англосаксонських об'єднаних племен. Їх об'єднати під своє управління зміг король на ім'я Альфред Великий. Альфред Великий зробив чимало справ для того, щоб зміцнити свою державу і захистити її від нових ворогів. На цей раз на Англію почали нападати нападники, про яких я вже згадувала, вікінги.
Ім'я Альфреда Великого, або, як кажуть англійці, Альфреда Великого, було піднесено до лику святих у Західній церкві. Чому? Тому що він дуже багато зробив для підтримки християнської церкви. На території Анте проживали англосаксонські племена, почав перший дуже активно сприяти християнізації даних племен, а також зробив чимало для посилення Англії та покращення життя її мешканців. Він створив закони під назвою «Правда короля Альфреда». Він всіляко сприяв розвитку культури і освіти, при дворі мавши розумних людей та відкривши школи не тільки при дворі, а по різних куточках країни. Для захисту від ворогів, які пересувалися з Європи, Альфред велів побудувати бурги. Ми знаємо, що це слово перекладається як місто. Це були укріплені фортеці на узбережжі для захисту територій. Для того, щоб утримувати бурги фортеці і для того, щоб створити велике гарне лицарське військо, Альфред Великий придумав систему. Перше. Для того, щоб спорядити лицаря на війну, доручалося п'яти вільним селянам зробити все можливе, щоб здобути обладунки та зброю для лицаря. Друге. Він вирішив ввести загальнодержавний податок, який називався «Данські гроші». Ці гроші використовувалися на боротьбу із завойовниками. Чому гроші називались данські? Тому що вікінгів-завойовників англосаксонські племена називали данцями. В основному через те, що більша їх частина приїжджала з Данії. Давайте згадаємо, що вікінги активно нападали на всі узбережжя Європи, не лише з північної частини, а й встигали запливати на територію Середземного моря. Ми знаємо з вами, що частина вікінгів оселилася на півночі сучасної Франції, там, де зараз розташовується область під назвою Нормандія. Саме своєю назвою вікінги і закріпили дану назву. Так, у мене вийшло синонімічно. Так, поселення вікінгів на півночі Франції називалося Нормандією. У тисяча шістдесят шостому році нормандський герцог на ім'я Вільгельм вирішив здійснити завоювання Англії. Він своїм величезним флотом вирушив до острову Британського острову і у битві під мисом Гастінгс, Гастінгс, ще раз, він розгромив війська англійського короля Гаральда. Таким чином почав завойовувати нові землі. тисяча шістдесят шостий рік війшло в історію Англії під назвою Нормандське завоювання. Вільгельм Перший завойовник почав встановлювати свої порядки.
Подивіться, будь ласка, у вас у книжці на сторінці шістдесят дев'ять є одне зображення Вільгельма Завойовника, ось є багато різних, одне із яких ви зараз бачите перед собою. Вільгельм Перший Завойовник почав проводити засоби під назвою централізація держави. Що це означає? Він хотів закріпити владу, ну, свою владу, владу правителя над усіма куточками Англії. Зробити так, щоб всі його дуже гарно слухали. Перше, що він зробив, усіх неслухняних баронів, графів, герцогів покарав. Всі, хто прийняв його правління, він перетворив на своїх васалів. Дивіться уважно, те правило, що ми з вами говорили, васал мого васала, не мій васал, воно існувало на території материкової Європи, а в Англії воно не діяло. Усі землевласники вважалися васалами короля, усі без винятку. Для того, щоб краще заставити всіх землевласників себе слухатись, Вільгельм Завойовник що зробив? Поділив країну на графства і на чолі кожного з них поставив свою довірену людину під назвою шериф. Ці шерифи збирали податки, слідкували за порядком і в разі непокори виконували волю Вільгельма Першого, карали винуватих. А ще для того, щоб усі платили справно податки, Вільгельм Перший провів цікаву таку місію. Він здійснив перепис населення. Для чого він це зробив? Для того, щоб знати, скільки людей проживає на його королівстві, скільки повинно людей платити йому податки. Окрім того, він переписав усе майно, у кого скільки чого існувало, і переписав, хто до якого прошарку належить, щоб знати, кого з якими податками обкладати. Перепис населення у тисяча вісімдесят шостому році, який, яке здійснив Вільгельм Перший Завойовник, війшло в історію під назвою «Книга страшного суду». Люди думали, що так як від Бога нічого не можна буде втаїти, коли він прийде на страшний суд і подивиться, як себе вели люди при житті. Так само від Вільгельма Першого Завойовника не можна було приховати жодної власності, якою володіли люди. Вільгельм Завойовник налагодив економіку в Англії, перетворивши Лондон на великий торгівельний центр. А в центрі самого Лондону Вільгельм велів побудувати замок, який, я думаю, що ви вчили по англійській мові, відомий до сих пір. Це замок під назвою Тауер, який став символом влади Вільгельма Завойовника. Централізацію королівської влади продовжив онук Вільгельма Першого Завойовника під ім'ям Генріх Другий Плантагенет. Чому він Плантагенет? Та тому, що він походив з роду такої династії. Його мама була донькою Генріха Першого, тобто внучкою Вільгельма Завойовника. Він відомий тим, що був дуже вигідно одружений, отримав у спадок і від свого батька, і своєї матері, і від своєї дружини нареченої дуже багато земель, володів не лише англійськими територіями, а й великою кількістю французьких територій. Останній шлюб із Елеонорою Аквітанською приніс йому у спадок північ Франції, яка була дуже багатою і економічно розвинутою. Ось ви можете побачити Генріха Другого із своєю дружиною Елеонорою Аквітанською. Що зробив Генріх Другий Плантагенет для посилення королівської влади? Перше, це здійснив королівський суд. Окрім того, ввів суд присяжних. Що це таке, та як це відбувалося, ви прочитаєте в підпункті номер чотири. Також Генріх Другий Плантагенет увів так званий податок під назвою «щитові гроші». Хто із лицарів-землевласників не хотів відбувати службу, міг заплатити гроші і не служити. Земля залишалась цих людей. Ви скажете, а для чого Генріх так зробив? Невже він не думав, що йому потрібні вірні слуги? Навпаки, Генріх прекрасно розумів, що землевласники можуть не слухатися короля і проводити власну політику. А на зібрані гроші Генріх наняв своє особисте професійне військо, яке слухалось тільки короля. Сини Генріха Другого Плантагенета теж війшли в історію своєю цікавою політикою. Старший син під ім'ям Річард Перший Левове Серце, я думаю, що ви знайомі з цим лицарем, з цим королем, не тільки за третім походом хрестовим, згадайте третій хрестовий похід, Річард Левове Серце війшов до Малої Азії, змагався з Салахадіном, але програв. Єдиним його здобутком походу це було те, що християнам на протязі п'яти років дозволялося відвідувати Єрусалим. А ще я думаю, що ви знайомі із королем Річардом Левовим Серцем із книги Айвенго. Річард Левове Серце відомий своїми походами та участю у боях. На жаль, в одному із боїв він був поранений та загинув. До влади прийде після Річарда Левового Серця прийде його брат на ім'я Іоанн Безземельний. Я думаю, що всі ви розумієте, що прізвисько Безземельний не дуже гарно звучить. Ось ще раз можете прочитати про головні напрями діяльності Річарда, але як ви бачите, що як таких дій напрямів не було: походи та використання англійського бюджету для здійснення своїх завоювань. А ось ми з вами познайомимося з Іоанном Безземельним, який велику кількість коштів теж витрачав на походи, внаслідок чого втратив свої фактично всі завоювання.
І в тисяча двісті п'ятнадцятому році Іоанн Безземельний підписує Велику хартію вольностей. Зараз ми напишемо цей рік та пояснення в зошит. До речі, я хотіла б, щоб ви записали в зошит і число, і тему уроку, і головних діячів, про яких ми сьогодні з вами говорили. А зараз, коли ми вже з вами дійшли, після того, як ви все запишете до Іоанна Безземельного, запишемо, що ж це була за така велика хартія вольностей. Отже, у тисяча двісті п'ятнадцятому році Іоанн Безземельний під тиском великих заможних землевласників баронів погодився підписати Велику хартію вольностей, в якій він закріпив недоторканність права власності баронів від короля. Ніхто без суду, без слідства, навіть король, загарбати, взяти без дозволу суду чужу власність не має права. Велика хартія вольностей, трошки, звичайно, перероблена, і її основні пункти по захисту права власності та про вольності жителів міст та лицарів існували в Англії довгий час. Англія вважається дуже традиційною країною в правовому плані, і право власності, започатковане ще Великою хартією вольностей, існує в Англії до сьогодні. До речі, цікавий момент. Великі барони захищали не лише свою власність. Велика хартія вольностей захищала і лицарів, і звичайних городян не тільки від сваволі та безчинств короля, а й від великих заможних землевласників баронів. Згодом англійці будуть вважати Велику хартію вольностей першим документом по захисту прав людини. Про розвиток Англії у період тринадцятого-чотирнадцятого століть ви прочитаєте у підпунктах п'ятому, шостому, сьомому, в яких ви дізнаєтеся про створення парламенту як основного законодавчого органу влади та про конфлікт між представниками двох родин – династії Йорків і Ланкастерів, символами яких були червона та біла троянди. Про створення парламенту та про війну червоної та білої троянд ви напишете в зошиті план по підпунктах, які я вам кажу у завданні. І як завершення нашого з вами уроку я хочу сказати, що конфлікт між Йорками і Ланкастерами за боротьбу за королівський престол завершиться обранням на королівський престол, до королівської влади Генріха Тюдора із династії Тюдорів. Генріх Тюдор, його донька Елизавета стануть головними діячами і Англії в період вже початку нової історії, який ми розглянемо у восьмому класі.
Ваше завдання прочитати парламент, <laughs> вибачте, перечитати параграф по розвитку Англії в середні віки і написати план по вказаних підпунктах. План сфотографувати, прикріпити і надіслати на перевірку. Все, до побачення, читайте.